Привіт, друзі! Мене звати Саша, я Head of Customer Success в Worksection. Сьогодні ми продовжуємо нашу тему обліку часу і переходимо до практики. Я покроково покажу, як налаштувати погодинний облік у Worksection. А якщо ви ще не бачили попереднє відео, де ми розбирали, як облік часу впливає на маржу і де ви можете втрачати гроші, обов'язково знайдіть посилання в описі, подивіться і повертайтесь. А зараз давайте переходити до діла. Почнемо з загальних налаштувань і взагалі перевіримо, чи опція обліку в нас включена. Для цього переходимо в три крапочки з головної сторінки, або це завжди можна зробити зі свого профіля і натиснути на аккаунт. Ось тут знаходяться основні налаштування. І тут, як ви бачите, є опції, які нас цікавлять. Облік часу. Він може бути вимкнутий, і для того, щоб ми почали ним користуватися, просто вмикаємо. І далі три корисних налаштування, які можуть бути в нагоді. Наприклад, гість бачить свої заплановані витрати. Це означає, що люди з ролью гість зможуть побачити заплановані витрати, якщо ви ставите їм задачі, або можна обмежити цю опцію. Також незалежний облік витрат задачі та її підзадач. Якщо опцію включити, облік задач і підзадач буде вестись абсолютно окремо. Якщо ж опція вимкнена, це значить, що всі витрати із підзадач будуть сумуватись в основну задачу, і ви будете бачити основні витрати по всіх-всіх підзадачах в основній. І заборонити видалення задач з внесеними витратами. Це важлива опція, якщо ви боїтесь за втрату даних, і так ви себе захистите, і всі задачі, в яких були внесені якийсь час, видалити буде неможливо. Далі, після обліку часу, переходимо до таймеру. Це також важливий інструмент, рекомендується його використовувати, якщо ви хочете вести більш точні підрахунки. Тут теж є цікаві опції, наприклад, округляти. Ви можете весь внесений час округляти, наприклад, до 5, 10, 15 хвилин, або, наприклад, відключати таймери в неробочий час і вихідні дні. Таке часто трапляється, коли забуваємо вимкнути таймер, і система зробить це за вас. Також зберігаємо і переходимо до наступної опції, це облік фінансів. Вмикаємо і теж дивимось на важливі налаштування. Тут ви можете вибрати валюту для вашого аккаунту, також налаштувати видимість для користувачів. По замовчуванню користувачі не бачитимуть фінансову частину, але якщо ваша політика це передбачає, ви можете дозволити користувачам бачити і вносити фінансові витрати. По замовчуванню це можуть робити лише адміністратори. Також дуже корисна опція – це часові ставки. Можна ввімкнути, і таким чином ви пов'язуєте ваш час з фінансами всередині. Відповідно, весь час, який буде вноситись користувачами, буде перемножатись на часову ставку. Вона може бути за замовчуванням, і ви самі вносите кількість валюти на годину, яку вважаєте за потрібною. Також ця ставка є як за замовчуванням для всього аккаунту, так ви можете встановити персональні для кожного учасника окремо. Для цього переходимо на сторінку «Люди».
Ось тут ви будете бачити всіх ваших співробітників і їх часові ставки, у кого вони встановлені. Щоб встановити часову ставку, просто натискаємо на працівника. Якщо ви хочете масово назначити часові ставки, якщо вона одна для декількох учасників, обираєте одразу потрібних учасників і обираємо ставка зверху і можемо вписати, яка ставка буде у людини. Все. Після цього ви також ставку будете бачити в картці самого користувача. Відповідно, всі витрати, які далі буде вносити користувач, витрати по часу, будуть множитись на цю ставку. Далі можемо переходити більш глибоко до налаштувань кожного проекту. Для цього переходимо на сторінку проекти. Тут ви будете бачити всі проекти, які у вас є, і або редагуючи вже створений проект, або створюючи новий проект, ви будете бачити його налаштування, і тут буде можливість внести планові витрати. Наприклад, ми можемо запланувати на проект обмежену кількість годин, а також план у фінансах. Після цього всі витрати, які ми будемо вносити в задачах, в підзадачах, ми зможемо порівнювати з цим планом і тримати руку на пульсі, тобто розуміти, наскільки ми рухаємося в правильному темпі і чи не виходимо ми за цей план. Якщо раптом всі проекти або задачі, які виходять за план, вони будуть сигналізувати червоним в системі, відповідно, ми зможемо це вчасно помітити. Отже, окрім планових витрат, є дуже цікаві налаштування обмежень в кожному проєкті, і ви можете налаштовувати це в залежності від типу ваших проєктів. Наприклад, те, що стосується внесення витрат, ми можемо, наприклад, не дозволяти закривати завдання без витрат. Це означає, що не буде взагалі змоги у користувача закрити свою задачу, якщо він не внесе витрачений час в цю задачу. Також можна вносити витрати лише за поточний день, тобто не буде можливості відредагувати або внести заднім числом лише за поточний день, для того, щоб отримувати більш точні показники. А також можна налаштувати можливість вносити затрати лише з таймером. Це для максимальної точності, якщо плануєте роботу лише по таймеру. Також налаштування, які стосуються наших витрат, є налаштування змінювати планові витрати. В деяких командах це може бути актуально, наприклад, якщо це розробники, так, для них часто актуально змінювати витрати в своїх задачах, тому в деяких проєктах, де є такі користувачі, можна дозволити змінювати заплановані витрати. Насправді це всі важливі налаштування, які вам знадобляться в роботі, і ми можемо переходити до того, а як же вносити час в наші задачі або інші витрати, і як це взагалі працює. Почнемо з автоматичного внесення через таймер. Найпростіший, найточніший спосіб. Для того, щоб взагалі його ввімкнути, потрібно знайти задачу, по якій ми зараз будемо працювати. Щоб знайти задачу, ми можемо знаходитись або на сторінці списку задач, я можу відфільтрувати лише свої задачі, наприклад, і по будь-якій з них, не заходячи навіть в саму задачу, справа в мене є кнопка «Запустити таймер». Також задачі я можу знайти в своєму зручному меню справа зверху. Ось всі мої задачі, які на мені зараз є.
І кожну я можу почати, натиснувши на значок таймер справа. Після натискання на таймер справа я буду бачити цей таймер, він починає свій відлік. В будь-який момент я можу поставити на паузу цей таймер і продовжити роботу, якщо я вже готова продовжувати роботу над задачею. Якщо ви ще не звикли працювати за таймером і хочете спробувати спочатку ручне введення, це також доступно. Для цього ви можете так само натиснути на спеціальну кнопку «Внести витрати» біля задачі, або, заходячи в саму задачу, зверху завжди буде так само кнопка «Внести витрати». І тут я можу внести витрати по задачі. Якщо в мене є часова ставка, як ви бачите, автоматично вона буде множитись на той час, який я вносила в саму задачу. І, відповідно, тепер я бачу в задачі всі витрати, які є, так само і отримані з таймера. Там, де було множення на ставку, також окремо поряд буде колонка з грошима. Ну і третій спосіб – це коригування. Якщо ви раптом помилились, внесли неправильний час або хочете відредагувати таймер, це можна зробити, просто зайти в задачу, в її витрати і відредагувати тут ваш час і зберегти зміни. Таким чином можна відкоригувати або навіть повністю видалити сесію, якщо вона була помилково створена. Хочу зазначити, що право робити так може лише той, хто вносив час, ну або, звичайно, адміністратори з найвищим доступом до редагування витрат. Тепер ви знаєте, як вносити час, і ми можемо переходити до того, як же з ним працювати, як його аналізувати. І для цього стануть в нагоді звіти. Звітів в системі дуже багато, більш вузькі, спеціалізовані звіти по проектах або загальні звіти по користувачах. І давайте коротко, але про кожен з них поговоримо. Заходячи на сторінку звіти, я можу обирати, який саме звіт я хочу дивитись. Загальний, по проектах, по людях або детальний. Загальний покаже вам всі звіти в розрізі проєктів, а також всіх учасників, які вносили ці витрати. І тут окремі сторінки для часу, окрема сторінка для грошей і для завдання. Тобто цей звіт у вигляді такої таблиці. А для того, щоб ним користуватись, справа зверху достатньо буде обрати потрібний період, за який ви хочете подивитись дані. Система вже все підготує, тобто всі дані, які були внесені в задачі, в підзадачі, вже тут відображаються, завжди в режимі реального часу. Окрім загального звіту, ми можемо подивитись по проектах. Це такий самий звіт, але тут вже ми не фокусуємось на користувачах, ми бачимо сумарні витрати по кожному проекту. Тут так само окремо час, гроші, завдання, і ви бачите тут вигляд по днях. Але якщо вас цікавить більш загальна картина, можемо прибрати цей вигляд і подивитись загальний звіт, тобто сумарно час, гроші і задачі, які за січень в даному випадку були внесені в цих проектах. Окрім по проектах, також є звіт по людях. Тут вже ми аналізуємо саме користувачів і їхні витрати.
По часу, по грошам і по задачам. Три різні колонки, які показують нам різну інформацію в розрізі кожної людини. Тут також є порівняння з планом, тобто ви можете подивитись на планові години і скільки по факту людина внесла. Так само гроші і, звичайно, план-факт по задачах, які треба було закривати за цей період. Для того, щоб детальніше роздивитись, що ж саме за задачі людина виконувала, можна клікнути на конкретний показник, і ми переходимо в детальний звіт. Він вже формується по задачах і по кожній витраті, яка була. І тут я бачу за січень по конкретному працівнику, скільки було внесено годин. Я можу розкривати ці витрати, деталізувати їх, бачити витрати по таймеру. Більше того, я можу відфільтрувати витрати тільки з таймеру. Відповідно, я буду бачити лише такі витрати. Ось, і тут можна поглиблюватись в кожну задачу, аналізувати цю інформацію. Також звіт по людях часто зручно аналізувати в режимі по днях. Тут так само ми можемо перейти в цей вигляд, і це буде зручна таблиця, де ми зможемо подивитись по кожній людині, скільки годин вона вносила в конкретний день. Також є різні індикатори, які покажуть нам перевиконання годин, наприклад, більше 8 годин на день, або в рамках 8 годин на день все добре. І також по кожному конкретному дню можна подивитись кількість витрат і по яким задачам ці витрати вносились даним користувачем. А якщо стандартних звітів замало, у вас є два варіанти: через API Worksection створити кастомні звіти, як це роблять наші клієнти, або синхронізувати Worksection із Google Sheets, щоб дані автоматично вивантажувались у зручній таблиці. Тепер ви знаєте, як налаштувати облік часу і фінансів і отримати максимальну користь від Worksection. Це допоможе вашій команді працювати ефективніше, а вам приймати обґрунтовані рішення. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео. І нехай ваші проекти будуть успішними.